Урок «Я пізнаю світ», тиждень 15, урок 133. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Завдання друге. Підкресли в переліку олівцем зеленого кольору назви стоянок мезоліту. Серед поданих стоянок до мезоліту відносяться грот Кам'яна могила в Одеській області, печера Фатьма Коба в Криму, печера Мурзак Коба в Криму і Гребениківська стоянка в Одеській області. Підкресли олівцем синього кольору стоянки палеоліту. Королевська стоянка в Запорізькій області, Мізинська стоянка, печера Киїк-Коба в Криму і Кирилівська стоянка в Київській області. Завдання третє. Познач неправильне твердження. Неправильними є перше. В епоху мезоліту землі сучасної України були вкриті льодовиком. Ні, в епоху палеоліту, а саме середнього і пізнього палеоліту, це було. В епоху мезоліту льодовики вже розтанули. Все інше є правильним. Поміркуйте, яку геометричну фігуру нагадують тобі контури Івано-Франківської області. Це більше схоже на фігуру під назвою ромб. Розгадай кросворд. Гори на заході України – 3. Це Карпати. Найнижча частина гори – це підніжжя. Перше, найвища гора України – це Говерла, 2061 метр. Частина гори між підніжжям і вершиною – це цифра 2. Це схил. Четверте, країна, з якою межує Івано-Франківська область. Це країна Європи, Румунія. Шосте запитання. Підкресли питання, на які відповідають прислівники. Прислівник відповідає на питання де, чий, де, коли, куди і як. Чий це питання прикметників. Перегорнули сторінку і продовжуємо далі працювати. Тема нашого уроку – давні люди мезоліту, розв'язання винахідницьких задач. Отже, сьогодні ми будемо говорити про саме особливості життя давніх людей мезоліту, кроманьйонців. І так, задачі до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
У якій країні розташовані і Карпати, й Альпи? Як сенбернари рятують людей з підсніжних завалів? Що таке озеро? Які озера розташовані в українських Карпатах? Як називають найвисокогірніше озеро в Україні? Які відстані між частинками, молекулами чи атомами у речовинах?
Запитання до уроків працюємо впевнено, злагоджено і швидко. І так, перегляньте відеофрагмент «Світ навколо нас». Потім дасте відповідь на запитання, про які гірські системи ви сьогодні дізналися більше. Увага на екран!
Карпати – одна з найбільших гірських систем Європи. Ці гори простягаються через 8 країн – Україну, Угорщину, Чехію, Польщу, Словаччину, Румунію, Сербію, Австрію. Карпати – це східне відгалуження Альп. Ці гірські системи багато в чому схожі, наприклад, рослинним і тваринним світом. Альпи – найвища гірська система Європи, яка теж простягається через 8 країн. Це Монако, Франція, Італія, Ліхтенштейн, Словенія, Німеччина, Швейцарія і Австрія. Саме в Австрії можна помилуватися красою одночасно і Альп, і Карпат.
Ось таке цікаве повідомлення про гірські системи. І так, про які гірські системи ви сьогодні дізналися більше? Звичайно, це Карпати, які простягаються територію відразу 8 країн. А у якій країні розташовані і Альпи, і Карпати, покажемо це на карті. І так, наша країна Україна, і країна, в якій є і Альпи, і Карпати, має назву Австрія. До речі, говорять, що Карпати – це частина саме Альп. А ми продовжуємо з вами далі працювати. Хвилинка відпочинку, знову увага на екран. Цей помічник буде дуже сьогодні потрібен нам до уроку. Він допоможе нам з'ясувати дуже важливе питання, пов'язане саме з безпекою життя людей, які перебувають у горах. Адже це не просто собаки, це собаки – вірні помічники людини. Їх дресируванням, спеціальною системою виховання займаються кінологи. А навіщо ж треба розводити таку породу собак? Отже, розв'яжемо з вами наукову задачу. Задача 7. Прочитаємо її разом із диктором.
Сен-Бернар – порода собак, що рятують людей, які потрапили під сніжні лавини у швейцарських Альпах. Сен-Бернар знаходить потерпілого навіть під метровим шаром снігу, розгрібає сніжний покрив і лягає поруч, зігріваючи людину. Відомі сен-бернари, які врятували десятки життів. Деякі дослідники стверджують, що ці собаки походять зі старовинної породи бойових мастифів.
І так,
Поміркуй, як удалося перетворити мастифів на слухняних рятівників сенбернарів.
у вас на малюнку у зошиті порода собак під назвою Сен-Бернар. Ця порода собак цікава тим, що вони рятують людей, які потрапили під сніжні лавини. Сен-Бернар знаходить потерпілого навіть під метровим шаром снігу, уявіть собі. Він розгрібає сніжний покрив і лягає поруч, зігріваючи людину. Так, сенбернари рятували не одну людину, а десятки життів. Але ось що цікаво, дослідники стверджують, що Ці собаки походять зі старовинної породи бойових мастифів. І так подивіться, ось ці породи собак – це бойові мастифи. Саме з них була виведена порода собак під назвою Сенбернар. А от тепер розв'яжемо задачу. Задача полягає в тому, як же зробити так, щоб ці собаки перейшли на допомогу людям. Як же ж було створено слухняних рятівників? Міркуємо так, якщо використовуємо бійцівських собак, то вони не навчені, а саме знаходити людей під метровим шаром снігу. Але ми застосовуємо собак для пошуку. Якщо ми не використовуємо собак, то собакам не нашкодимо, але знайти людину без собаки дуже важко. Значить, ми повинні з вами використовувати собак для пошуку людей вгору, і собаки мають мати добрий досвід або добре навчені. Який же існує ідеальний кінцевий результат? Вивести нову породу собак, так як це було зроблено Сенбернар, а потім ще створити спеціальну систему дресирування, щоб ця собака стала слухняним і вірним помічником людини. І не просто помічником, а іще рятівником. Ну а тепер невеличка пісенька про помічника людини.
Вірний друг у мене є, має він ім'я своє, розуміє кожне слово, завжди лапу подає. В нього мокрий ніс і веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг. В нього мокрий ніс і веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг. Радий зустрічі завжди, поруч в радості й біді. Мій дружок найкращий в світі, може, в це не віриш ти. В нього мокрий ніс і веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг. В нього мокрий ніс і веселий хвіст, хай там що навкруг, він найкращий друг.
І так ось такі вірні помічники людини, порода собак під назвою Сенбернари. Пригадайте, скільки людей врятували Сенбернари? Так, десятки життя людей. Ну а ми з вами вчимося швидко рахувати. Нейробіка від АІ. Завдання перше на екрані.
Запишіть результат у зошит, перевіряйте. 100 тисяч. Найменше шестицифрове число. Одиничка і 5 нулів. Другий вираз. Відповідь. Перевіряємо. 100 тисяч. Одиничка і 5 нулів. Найменше шестицифрове число. Наступне. Результат. Записали у зошит у третю клітиночку. Перевірте. 100 тисяч. Найменше шестицифрове число. І останнє.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху мезоліту. Мамонтів не стало, а щоб прохарчувати сім'ю, треба було вполювати багато менших тварин. Миттєво полічи тварин, яких уполювали давні люди.
Перевіряємо. 90 тисяч тварин уполювали люди в епоху мезоліту. І так, на сторінці вашого зошита записані наступні числа: 100 тисяч, 100 тисяч, 100 тисяч і 90 тисяч. Що їх об'єднує? Вони круглі, багатоцифрові. Розгадайте ребуси. Сом. Беремо лише першу літеру С, ом відкидаємо. 3, букву И міняємо 3, стрі, а це у нас лак. Відкидаємо К, виходить стріла. Далі нога, но, 4 чо, чи о, ой, га, чок.
Тому що кит і відкидаємо ит. І так, гачок. Стріла і гачок. Чому ж ці два слова саме загадані у ребусі? Тому що ці два слова відносяться до епохи мезоліту, адже з розтаванням льодовиків, з потеплінням відбулося значні зміни у житті людей. Попрацюємо над наступним запитанням від Знайка. Візьміть олівці зеленого і червоного кольорів. Зеленим розфарбуйте кружечок біля твердження, з яким ви погоджуєтеся, воно є істинне, а червоним біля того, яке є неправильним або хибним. І так, перший. Унаслідок потепління стало більше велетенських тварин. Ні, їх навпаки стало менше. В епоху мезоліту створювалися сім'ї. Так. Мікроліти використовували як вістря для стріл, гарпунів, списів тощо. Так. Кроманьйонці мезоліту селилися біля річок і рибалили. Так, ми бачили це у відео. Після тривалого полювання родові общини переходили на нові землі в пошуках їжі. Так, це правильна думка. Погляньте, будь ласка, і пригадайте. Кам'яний вік, ранній палеоліт, середній палеоліт і пізній палеоліт. Чим, як змінилося життя людини? Під час раннього палеоліту людина виокремилась з тваринного світу, вона займалася збиранням різних продуктів харчування, вона полювала на тварин, вона підтримувала вогонь, який спалахував від блискавки. За часів середнього палеоліту людина дещо змінює знаряддя праці, адже доводиться полювати на великих тварин, тому що настає епоха похолодання. Будувати собі будинки саме із кісток мамонтів, вкриваючи їх шкурами. Деякі люди оселялися в печерах, де вже вміли самі розпалювати багаття або вогонь. За часів пізнього палеоліту людина ще краще робить свої знаряддя праці, жінка стає головною на чолі роду, вона піклується про дітей, вона дбає про харчі. Людина навчилася робити перші прикраси, які носили чоловіки, будують собі будинки саме у вигляді такої круглої форми. На кінці пізнього палеоліту люди доводиться вже полювати на не таких великих тварин. Ну а тепер, знаючи це все, з'єднайте стрілочками періоди кам'яної доби та зображення, які їх відтворюють. І так, ранній палеоліт, середній палеоліт, пізній палеоліт і мезоліт. Попрацюємо з адміністративною картою на сторінці 25. В легенді карти розташовані умовні позначення стоянки людей саме кам'яної доби. І так, під цифрою 1 в Одеській області це Гребениківська стоянка. Під цифрою 2 стоянка Киїк-Коба. Під цифрою 3 Мурзак-Коба і під цифрою 4 Фатьма-Коба. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали тему «Давні люди мезоліту», а також розв'язували винахідницьку задачу.